Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок інформатики. Тема нашого уроку – організація робочого місця під час навчання з різними пристроями. Давайте спочатку, перед тим, як почати на нашу нову тему, повторимо правила поведінки і безпеки біля комп'ютера. Подивіться, наше перше правило говорить про те, що за комп'ютер потрібно сідати із дозволу дорослих, в школі із дозволу вчителя, вдома з дозволу батьків. Другий малюночок нам говорить про те, що на нашому робочому столі, де ми починаємо працювати з комп'ютером, з ноутбуком, з планшетом, нам необхідно, щоб була чистота і порядок. Третій малюночок говорить про те, що між нашими очима і монітором нашого гаджета має бути відстань не менше п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, тобто дуже близько до монітора сідати не можна. Четвертий малюнок говорить про те, що якщо в нас якісь неполадки із комп'ютером, не можна чіпати дроти, потрібно звернутися в школі до вчителя, а вдома до дорослих. П'ятий малюночок нам показує про, говорить про те, що під час роботи за комп'ютером у класі або в кімнаті біля техніки стрибати, бігати, займатися спортом не можна, тому що можна ненароком зачепити техніку. І на останньому малюночку, шостому, правило нам говорить, що ми маємо працювати за комп'ютером не більше тридцяти хвилин і після кожних тридцяти хвилин робити фізичні вправи, нахили, присідання, тобто рухатися, підніматися і рухатися, щоб наше тільце не засиджувалося. Добре. А зараз, дітки, давайте пригадаємо і дамо відповіді на, і пригадаємо інформацію з минулого року і дамо відповіді на такі запитання. Яку назву має клавіша увімкнення комп'ютера? Що таке комп'ютерний робочий стіл? Які речі на ньому знаходяться, як правильно вони називаються? Подивіться, дітки, клавіша увімкнення комп'ютера називається Power. Power. Якщо це звичайний стаціонарний комп'ютер, вона знаходиться на процесорі. Так, ось велика ця клавіша. Якщо це ноутбук або планшет, на ноутбуці ця клавіша Power знаходиться біля кнопочок А на планшеті ця клавіша знаходиться збоку. Так, ось вона. Ось так виглядає ця клавіша. Далі, дітки, всі необхідні речі в комп'ютері знаходяться на робочому столі. Тобто робочий стіл – це те, що ми бачимо в першу чергу, коли вмикаємо свій комп'ютер. Так? Це екран, це картинка, яка з'являється на екрані. Ось вона і є робочим столом нашого комп'ютера. Так, тепер подивіться, на екрані з'явилися деякі речі, так? Як ці речі називаються? Ці речі мають назви значки або, іще таке слово, піктограми. Кожен значок або кожна піктограма веде до потрібної програми чи теки. Подивіться, у нас є програмки, у нас є теки, в яких зберігаються документи, у нас є документи, у нас можуть бути зображення, у нас є програмки інші для малюнків, є програмки, наприклад, для обчислення, калькулятор. І ще є ось така піктограмка, яка називається кошик. Саме сюди ми скидаємо всі непотрібні нам речі і звідси видаляємо, які потрібно видалити із комп'ютера. Тобто пригадуємо іще раз, речі, які знаходяться на робочому столі комп'ютера, називаємо значки або піктограмки. Вони ведуть до потрібної нам теки, документа чи програми. З якою програмою ми вже з вами працювали? Так, і з графічним редактором ми вже з вами працювали і вчилися малювати. Так, добре. Пригадайте, як відкрити потрібну програму. Для того, щоб відкрити потрібну програму, ми маємо навести на неї стрілочку нашої миші на екрані і на мишці щолкнути, натиснути два рази ліву кнопку миші. Тобто навели на піктограмку стрілочку, вказівничок, і на миші ліву кнопку миші натиснули підряд два рази. І таким чином ми з вами відкриваємо програму. А тепер, дітки, давайте поговоримо про ваше робоче місце вдома. Яке воно? У вас у кожного вдома є своє робоче місце. Це окремо виділений столик для вас, так? На якому знаходяться ваші речі. Можливо, біля стола є шафи, де лежать ваші книжки, зошити. На столі, наприклад, стоїть е, місце, стоїть стаканчик із ручками-олівцями. На столі у вас може стояти настольна лампа, яка допомагає вам гарно, гарно бачити під час читання чи письма у похмуру погоду. Так? І на вашому робочому місці завжди має бути порядок, тобто все лежить на своїх місцях. Чому ми про це сьогодні почали говорити? Тому що, дітки, не тільки на вашому робочому місці вдома, а й на вашому робочому місці в комп'ютері теж має бути порядок. Давайте обговоримо з вами ілюстрації. Подивіться, будь ласка, на першу ілюстрацію. Чи подобається вам робоче місце, яке зображене біля комп'ютера? Звичайно, не подобається. Там все розкидано, там є зайві речі, там є е, залишки їжі. Навіть монітор комп'ютера сумним виразом показує, що йому це місце не подобається. Так? Дітки, подивіться, чи правильно робить хлопчик на другому малюночку? Ні, неправильно. Клавіатура має лежати не на колінах у дитини, яка працює за комп'ютером. Клавіатура має стояти або на столі, або, якщо є місце під столом, шуфлядка для клавіатури, яка висувається, і тоді працюється, ведеться робота на клавіатурі. Тобто на другому малюночку теж неправильно. Подивіться, будь ласка, третій малюнок. Що тут засмутило нашого комп'ютера? Що хлопчик сидить дуже близько до монітора, а це псує зір. Четвертий малюнок нам показує, що хлопчик поліз до дротів. Коли все підключене, увімкнене, він поліз до дротів і щось там намагається зробити. Це дуже небезпечно для вашого здоров'я і життя, тому що всі дроти під'єднані у електромережу. Цього робити не можна. Якщо щось вийшло із ладу, потрібно звернутися до дорослих. Далі наступний малюночок. На нашому моніторі комп'ютера стояла невеличка ємність з водою, в якій жила рибка. І котик випадково перевернув цю воду. Звичайно, це дуже небезпечно, тому що все під'єднано до електромережі. І якщо попадає на електричні прилади вода, почнеться іскри, почнеться пожежа, і це може дуже погано скінчитися.
На цьому малюнку теж неправильно хлопчик чинить. Не можна їсти за комп'ютером, не можна їсти за столом, де стоїть комп'ютер, і не можна їсти в той час, коли ви щось дивитеся або працюєте на комп'ютері. Взагалі для їжі є окрема кімната, яка називається кухня, і їсти потрібно тільки там, за комп'ютером в жодному разі. Наступний малюночок показує нам те, як хлопчик недбайливо відноситься до своєї техніки. Подивіться, який екран забруднений і запиляний, що на ньому хлопчик малює різні рожиці. Так теж не можна. Техніку потрібно протирати кожної неділі, коли робите прибирання в кімнаті, витираєте пил, потрібно сухими серветками або сухими анчірками, або спеціальними серветками для екрану комп'ютера протирати свою техніку. На цьому малюночку взагалі все неправильно. Подивіться, хлопчик сидить, людина сидить неправильно, монітор дуже високо. Стілець високо, ніжки не стають на підлогу. Клавіатура високо. Зір псується, так не можна, дітки, сидіти, так викривлюється ваш хребет, і це дуже шкідливо для вашого здоров'я. А давайте тепер спробуємо підняти настрій нашому комп'ютеру і виправимо кожен малюнок. Перший малюнок так робити не можна, а ось так робити потрібно. Наведемо лад біля комп'ютера на нашому столі. Тепер, дітки, другий малюнок. Хлопчик тримав на колінах клавіатуру. Покладемо клавіатуру туди, де вона має лежати, на стіл. І працюємо за комп'ютером правильно. Третій малюнок. Ми відсунулися від екрану, від монітору на потрібну відстань, яка дозволяє нам працювати, не шкодячи своїм очам. Далі, коли щось не так, ми не висмикуємо ніякі дроти. І маленьким діткам, своїм братикам і сестричкам про це говоримо, що не можна так робити. Так? Далі, дітки, подивіться, бабуся хотіла поставити квіточку, але дитина їй нагадує, що правила безпеки на монітор нашого комп'ютера, якщо він стаціонарний, не можна нічого ставити. Взагалі нічого. Далі, хлопчик, який їв на попередньому малюночку за комп'ютером, вирішив все ж таки відвідати кімнату, їдальню, кухню і поїсти там, а не за комп'ютером. І наступний малюночок, подивіться, як хлопчик прибирає у своїй кімнаті на своєму робочому столі. Витирає пил не тільки на столі, а й із техніки.
І ось наступний малюночок, дітки, подивіться, як потрібно правильно сидіти за столом. Ніжки мають стояти на підлозі, ви маєте відчувати підлогу ніжками і впевнено сидіти, зручно сидіти. Спинку має підтримувати спинка стільчика. Ваше обличчя має бути вищим за монітор, тобто ви маєте дивитися на монітор не знизу вгору, а згори вниз. Так, правильно, під кутом тридцять градусів. А зараз, дітки, будемо вчитися наводити чистоту не лише на столі робочому, а і в комп'ютері на робочому столі. Привіт, друже! У нас тут сталася біда за тиждень нашої відсутності. Невідомі зчинили безлад на комп'ютері. Ось погляньте, що відбувається на робочому комп'ютерному столі. Все розкидане. Теки розкидані, програмки розкидані, документи і зображення все розкидане. Визначимо, які тут є піктограми. Давайте подивимося. У нас є теки, так? Три теки із назвою фотографії, програми і документи. Також у нас є зображення, тобто ось такі файли, які відповідають за зображення. Ще у нас є піктограмки, які вказують на якусь програму, так? Різні програми. А ще у нас є файли документи. Так, ось такі піктограмки ми з вами розібрали. Ще, дітки, на нашому робочому столі є ось така піктограмка, яка називається «Мій комп'ютер». Саме тут, дітки, зберігається все, що ви завантажуєте у свій комп'ютер. А ще є піктограмка кошик, як я вам говорила, цей кошик для того, щоб туди скинути сміття, все, що не потрібно на нашому комп'ютері, і видалити його з комп'ютера, щоб воно не заважало нам і не забирало пам'ять на комп'ютері. Тепер складемо потрібні речі в потрібну теку. Подивіться, для того, щоб зображення перенести у папку, у теку фотографії, ми маємо навести курсором мишки на зображення, натиснути лівою кнопкою миші, зажати це зображення і, тримаючи ліву кнопку миші, перетягнути зображення до теки фотографії. Коли зображення стає на теку фотографії, тоді ми відпускаємо нашу мишку і те, зображення залишається в текі під назвою фотографії. Далі Беремо програмку, наводимо на неї курсорчиком, затискаємо лівою кнопкою миші, тримаючи кнопку, переносимо, рухаємо на екрані програмку до папки програми. Коли папка і е, піктограмка програми об'єдналися, тоді відпускаємо ліву кнопку миші. Програмка залишається у теці програми. Тепер, дітки, беремо, наводимо нашу мишку на документ. Коли на документі з'явилася стрілочка, ми затискаємо на мишці ліву кнопочку, тримаємо її і переносимо цей документ до теки «Документи». Коли вони між собою об'єдналися, відпускаємо ліву кнопку миші, і наш документ потрапляє у пап, у теку «Документи». І так, всі наші піктограмки. Піктограмка «Мій комп'ютер» має бути завжди першою у всіх ваших програмах, тому її можна перемістити у верхній лівий куточок і поставити першою, щоб ви завжди знали, що вона там знаходиться. А ось, наприклад, кошик ми можемо перемістити у нижній правий куточок, і він завжди буде в нас під рукою. Подивіться, дітки, коли ми всі-всі документи, програми, фотографії перенесли у потрібні теки, теки поставили на свої місця, ось такий порядок у нас вийшов. Ось такий порядок потрібно навести на робочому столі комп'ютера. З дозволу дорослих, дітки, тільки з дозволу дорослих, самостійно увімкніть комп'ютер чи ноутбук і спробуйте навести порядок на вашому робочому столі у вашому комп'ютеру, комп'ютері чи ноутбуці, а потім вимкніть пристрій. Як це робити, я зараз вам покажу. Подивіться, ось у мене на робочому столі є три папки: документи, фотографії, програми. Наприклад, нам необхідно зображення, які є в мене на робочому столі, перенести до папки фотографії.
Я наводжу стрілочку миші на зображення. Натискаю ліву кнопку на миші, тримаючи пальчиком ліву кнопку, я рухаю ось це зображення до папки фотографії, до теки фотографії. Ось у мене два зображення наклалися одне на одного, я відпускаю мишку, і моє зображення залишається у теці. Знову ж таки, друге зображення, навела курсор мишки, натиснула ліву кнопку на мишці, тримаю пальчиком і переміщаю це зображення до теки фотографія. Тільки вони наклалися один на одного, відпускаю пальчик і фотографія зображення залишилися у папці тека. Тепер я маю ось два документи. Мені необхідно їх перенести до теки документи. Так само наводимо мишку, натискаємо ліву кнопку на мишці, тримаємо пальчиком і переносимо до потрібної теки. Тільки вони об'єдналися, відпускаємо пальчик. Ще один документ. Навели мишкою, натиснули ліву кнопочку на мишці, тримаємо пальчиком, рухаємося до потрібної папки і переносимо, відпускаємо. Папка «Програми». Мені необхідно перенести сюди якісь програми. Ну, ось, наприклад, у мене є внизу програмки, які я можу перенести як зразочок сюди. Натискаю, навела мишкою на програмку, натискаю ліву кнопку миші, переношу до папки «Програма» цю піктограмку, тільки вони об'єдналися, і я одразу відпускаю. Все. Наступна програмка. Знову навела мишку курсорчиком, натиснула ліву кнопку на мишці, тримаю пальчиком і рухаюся поступово до моєї теки програма. Тільки вони наклалися одна на одну, все, я відпускаю, і ця програмка залишилася тут. Наші теки ми теж можемо рухати, дітки. Для того, щоб перемістити теку правильно, ми наводимо курсор мишки на теку, нажимаємо ліву кнопку на мишці, тримаючи пальчиком, переміщаємо теку у потрібне нам місце. Все. Ось таким чином, дітки, вам необхідно на вашому ноутбуці або комп'ютері навести лад. Але я повторююся, діти, за згоди ваших батьків, тільки якщо ваші батьки дозволять, або якщо у вас є така можливість.
Документи, відео, зображення і теки ви зможете завантажити зі свого електронного щоденничка у папку для завантажень і там їх знайти. Або ж попросіть дорослих, хай вони вам допоможуть, створять три потрібних папочки, теки, створять декілька документів і декілька зображень. Та ви попрацюєте із цими зображеннями і теками на своєму робочому столі. Ось таким чином, дітки, ми з вами навчилися наводити чистоту на робочому столі нашого комп'ютера. А ще я хочу попросити вас виконати інтерактивне завдання, яке ви знайдете за покликанням у своєму електронному щоденничку. А зараз давайте повторимо, дітки, той матеріал, який ми дізналися сьогодні на уроці. Як називаються значки на робочому столі? Значки на робочому столі називаються піктограми. Які назви мали теки на нашому робочому столі сьогодні? Тека фотографії, тека документи і тека програми. Що ми розкладали в ці теки? В ці теки ми розкладали файли, зображення, документи, програми. Чому? Навіщо ми це робили? Ми наводили чистоту і порядок на робочому столі нашого комп'ютера. Молодці, дітки! Я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами до нових зустрічей!